А оце у мене цьогорічний був город тут. Тут бурянище було, ну, в пояс, а то й більше. І ось де це зараз бурянище. Ось воно, друзі. Бачите, яка купега. О, ось вона. Я вам навмисно її показую, щоб ви бачили. І чого я вам показую? Зараз скажу. Щоб ви знали, що я жменьки, ні одної жменьки цих бурянів не спалив там, як це роблять мої сусіди. Я ось один, вже багато років. Нічого не палю. Чого не палю? Найперше того, що чорнозем, гумусний слой, це жива, можна сказати, істота. Там живі бактерії, там те, що робить нам урожай. Те, що Бог створював, що воно створювалося на землі мільйони років. Чорноземи створювалися мільйони років. Уявіть собі. Трипільці, там анти, сармати. Вони ось на цій землі також городи садили. На цьому самому чорноземі, що і я, що і ви. І якщо ми його палимо, цей чорнозем тут, ми цю землю, цю мікроорганізми ці, ці живі, ми їх спалюємо. Спалюємо цей ґрунт, який робився, створювався з волі Господа мільйони років. Я вже не кажу про воєнні дії, я вже не кажу, то взагалі сатанизм.